До речі, про таку експресивну вдачу Семенка. Михайль був дуже друзі казали, що він був дуже веселий, був душею компанії, дещо бурхливий, мав експресивний характер. Зокрема, серед його друзів був Лесь Курбас, доки вони не посварилися. От бачимо, що він і сваритися любив, горшки бити.
Ой. Когось була більша зарплата або щось таке.
А він ще був такий доволі провокативний, він любив на своїх колег і навіть з людьми, з якими він спілкувався, написати щось дуже таке критичне, висміяти.
Когось більше любив.
Там було, блін, я зараз не згадаю.
Але от ви говорите за Леся Курбаса, а я просто відразу подумаю про цей контекст, тому що Лесь Курбас і театр «Березіль» – це те, до чого ми доростаємо. Тобто це настільки авангардовий, крутий був театр, який повністю не подібний до всіх драматичних театрів, до яких ми звикли.
Угу.
Тому вони двоє навіть, хоча Лесь дуже стриманий, він був такий дуже, мені здається, ну, інтелектуальний і такий інтелігентний чоловік з такими манерами, але він реально теж витворяв, от прям витворяв. І вони цікаво, чому вони сварилися.
Дві експресивні натури, хоча ти кажеш, Лесь був стриманий.
Лесь такий, мені здається, дуже поважний.
Угу.
От тут цей він з Михайлом Бойчуком вічно воював, ну, в полі літератури, і вони, ну, і...
Ні, мені дуже сподобалось просто, як Роксана знайшла цю цитату і така:
Ні, ну, бо просто вони один одного дражнили, фактично. І Бойчук написав, що Семенка не існує, що це вигадка, що такої людини, в принципі, нема. І що він займається, ну, типу, деструкцією і всяке таке. На що Семенко після цього, як він оце про нього опублікував, написав свій некролог. І написав: «Не стало поета Семенка, а його тіло знайшли біля того місця, де любили збиратися бойчукісти, і вбито його тупим предметом».
Своєю літературою, так?
<laughs> Так.